Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю в те, що Бог щедрий в вашому житті. І Його щедрість, вона буде проявлятися в кожному дні вашого життя. Він сказав, що я даю хліб щоденний або хліб на кожен день. Тому сьогодні Господь піклується і про твій дух, і про твою душу, і про твоє тіло. Завжди Господь піклується, тому що Він батько, це його природа, Він любить. Він має милість і благість, і Він хоче приймати участь в твоєму житті. Тому для нас важливим є Боже благословіння. Я нещодавно зустрічався з одним братом, і останні 2 роки він не був в церкві, він пішов з церкви, він був відступником. І коли я розмовляв з ним, він говорить: пастор, я поміняв за цей час 10 робот. Я його питаю: ти був щасливий? Він говорить: ні. Я говорю: а гроші хоч заробив? Він каже: і грошей немає, тільки є борги. Говорить, за цей час я одружився, але зараз вже розлучився. Нічого не вийшло із родиною, із дружиною. Говорить, пробував і те, і те, і немає щастя, немає задоволення, нічого не працює, не виходить не в роботі, не в бізнесі, не в родині, не в загальному в житті, нічого не виходить, не виходить. І він говорить: я не знаю, чому так. А я йому говорю: дивись, в тебе немає Божого благословіння. Бо ти покладаєшся ці всі роки на себе, що я все вирішу, я все вмію, я все знаю, я зароблю, я порішаю, там, у мене вийде, там, я зможу. Ти на себе покладаєшся, і в тебе не виходить. Пройшов рік, а в тебе дубль пусто. А ти в потребі, ти в кризі, в тебе нічого немає. Пройшов ще рік, а немає успіху не на фронті родини, не в фінансовому фронті, ніде немає успіху. І я говорю, все це через те, що немає Божого благословіння. Все це через те, що ти не покладаєшся на Господа, ти не будуєш разом з Богом. І ти бачиш, як все даремно. Проходять роки, а ти бачиш, що все даремно. Даремно ти щось там будуєш, там роботи, бізнес, роботи.
Нічого не заробив. Тільки ще більше проблеми заліз, ще більше борги заліз. Те ж саме по родині, ти там будуєш, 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 а щастя немає, а радості немає, а миру немає, да нічого немає. Чому? Тому що якщо Господь не поблагословить, то даремно все. Я йому говорю, тобі треба от просто все поставити на паузу. Покайся, шукай Господа, повернись до Господа, як блудний син. І ти побачиш, як твоє життя зміниться. Ти побачиш цей момент прийняття Господом, Його благословіння, Його втіхи. Тобі треба перезавантаження. Тобі треба зрозуміти, що якщо ти не маєш благословіння, ти будуєш без благословіння, ти під прокляттям, ти проклята людина, тобі треба благословіння. І ось сьогодні твоє життя, воно як прокляте. Чому? Там немає Бога. А якщо ти хочеш, щоб твоє життя змінилося, тобі потрібен Бог. І треба будувати в Бозі, з Богом, Його Словом, довіряючи Богові своє життя, свій бізнес, свою родину, покладаючи свою надію і все, що ти робиш, на Господа. І тоді ти побачиш, як Бог тебе благословить. Тому я закликаю тебе сьогодні рухатись з Богом, будувати з Богом і ревнувати про Боже благословіння. Тобі потрібне Боже благословіння. Там, де Господь, там Боже благословіння. Там, де сьогодні ти відкриваєш своє серце для Господа, там і буде Боже благословіння. Та сфера, де ти відкриваєш своє серце, свою сферу для Господа, там буде Боже благословіння. Тому я благословляю тебе, і я говорю, будь благословенною людиною. Амінь.